Всім привіт! А ви знали, що перший мобільний телефон важив трохи більше кілограма і мав довжину 25 см? І що найпродаваніший телефон в історії став зовсім не iPhone 6? Давайте поностальгуємо і дізнаємось, з чого все почалося. Уявіть собі, 1873 рік. Люди спілкуються через телеграф. Ті самі крапки і риски, тобто азбука Морзе. Але один хлопчина на ім'я Олександр Грем Белл задумався, а що як передавати не сигнал, а голос? І вже у 1876 році зі своїм помічником Томасом Ватсоном він винайшов телефон. Перша фраза, яку передали телефоном, була така: «Містере Ватсона, йдіть сюди, я хочу вас побачити». Після Другої світової війни телефонні мережі розширились і почали проникати в звичайні домівки. Але прогрес не стояв на місці, і вже у 1960-х Федеральна комісія США дала завдання компаніям, зокрема Motorola та AT&T, розробити систему зв'язку на базі стільникових зон. В 1973 році інженери Motorola Мартін Купер, не плутати з Бредлі, представив перший у світі портативний мобільний телефон DynaTAC 8000X. Він був завдовжки в 25 см, важив трохи більше кілограма і працював 30 хвилин, а заряджався 10 годин. Його ціна на момент виходу в 1983 році близько 4 тисяч доларів. Сьогодні це понад 13 тисяч. А ми тут ще скиглимо, що iPhone коштують 1500. У 1989 році Motorola випустила MicroTAC 9800X. Це перший телефон з фліпом. Так, той самий, що відкривався ніби ти агент ЦРУ. Це був не просто прорив, це був стиль. Модель стала іконою часу. Телефон помітно зменшився в розмірах. Уже не кілограмовий монстр, а така собі цеглинка. І хоча фліп був по суті просто кришечкою для клавіатури, виглядало це просто космічно. Motorola впевнено задала моду на роки вперед. Фліпфони ще довго були мрією кожного школяра. У 1996-му Motorola знов здивувала. На світ з'явився StarTAC. Це був вже справжній фліп-телефон, який повністю відкривався, і він був легеньким, усього 88 грамів. Його носили бізнесмени і зірки. StarTAC мав вібродзвінок, підтримував SMS і продався в 60 мільйонів одиниць. Це вже був не просто засіб зв'язку, це був аксесуар, статус. Вартість $1000. Але що таке гроші, коли ти виглядаєш як людина із майбутнього? І так ми переходимо до першої ластівки стандарту GSM Nokia 1011, випущена в 92-му році. Вона вміла дзвонити, зберігати 99 контактів, айтішники считали цей прикол. І була доволі компактною, хоч і важила 495 грамів, майже півкіло. До речі, назва моделі посилається на дату виходу, тобто 10 листопада. 94 рік Nokia випускає 2110, перший телефон, що підтримував надсилання SMS, а з нею прийшла функція T9, скорочення від англійської текст на 9 клавішах. Не всі вже й згадають, що це таке. І саме Nokia 2110 став першим телефоном, який ознайомив користувачів із знаменитим Nokia Tune. Мелодію, яка згодом стала ще й символом бренду, і то нічого, що телефон коштував як ЗАЗ Таврія. Далі нас чекає не менш знакова модель. І це Nokia 8110, вона ж банан. Саме цей телефон став культом. У фільмі кришка сама з'їжджала вниз. У реальності так не було, але лімітована версія з такою функцією таки існувала. Після банану фінську компанію вже було не зупинити. І тут з'явився справжній герой народної любові, і це Nokia 3210 99-го року. Телефон, який, здається, був у кожного. У нього не було зовнішньої антени, він виглядав просто, але елегантно. А головне, на ньому була змійка. Я б сказав, що це Супер Маріо в мобільному геймінгу. А тепер увага, це просто скарб. Nokia 3310, яка вийшла у 2000 році. Найнебезпечніша зброя масового ураження після холодної війни. Цим телефоном можна було відкривати пиво та вирішувати суперечки, і подейкують, що знищити його можна було тільки у самому серці Мордору. Він мав монохромний дисплей, вага близько 133 грамів, а батарея була 900 мАч. Був зрозумілий для всіх без виключень, що й зробило його популярним. Один із перших телефонів, з якими познайомився я сам. У мого діда був саме такий. І як ви розумієте, томними холодними вечорами я грав у змійку і клацав, не повірите, по менюшці. Першим мобільним телефоном з кольоровим дисплеєм вважається Siemens S10, представлений у 98-му році. Цей телефон мав 4 кольори, роздільну здатність 94 на 54 пікселі, екран розміром 1,4 дюйма. Це був неповноцінний кольоровий екран, як ми розуміємо зараз, але саме він відкрив двері для майбутніх телефонів з більш насиченими дисплеями. Далі 2001 рік і Siemens SL45. Це перший телефон з MP3-плеєром та карткою пам'яттю MMC на 32 МБ. Також деякі джерела пишуть, що в комплекті були навушники від компанії Sennheiser. Дивно, чому не Beats Audio. Мені у свій час дістався від баті телефон Siemens C45. Гарна була модель, трохи схожа на SL45, це був середній сегмент. Випущений трохи пізніше, десь у 2001 році. Був дуже інтуїтивно зрозумілий, стриманий дизайн. І якщо не помиляюсь, то можна було вручну записувати мелодії. Колись давно наш інтернет був на звороті газети або журналу. Вручну можна було записувати мелодії по спеціальних кодах для кожного телефону. Став лайк, якщо брав от батьків телефон і ненароком списувалися всі гроші світу з рахунку, а ти не знав, як це пояснити. Йдемо далі. Перша камера. Першим мобільним телефоном з камерою вважається Kyocera VP210, який був представлений у 99-му році на японському ринку. Камера була з роздільною здатністю приблизно 0,11 мегапікселі. Так, в ті часи ми мірялися саме мегапікселями, а не сантиметрами. Деякі джерела також відзначають, що подальший розвиток технологій в цій сфері пов'язаний з іншим телефоном Sharp, випущеним у 2000 році в Японії, який став першим масовим камерафоном. Наступний йде 2002 рік і Nokia 7650. Він мав на борту цілих 0,3 мегапікселів. Зате твої фото з тортом на дні народження виглядали як артефакт з археологічних розкопок. А ще слайдер, кольоровий дисплей, перша повноцінна операційна система Symbian з можливістю встановлення програмного забезпечення та перший пристрій на платформі 60-ї серії, який згодом використовувався протягом багатьох років в інших смартфонах. Саме він започаткував нову еру коли телефони стали розумними. Також на телефоні була встановлена не менш знакова гра під назвою Bounce. Далі перейдемо до самого популярного мобільного телефону за всю історію. Він продався приблизно в 250 мільйонів екземплярів. І це апарат від фінської компанії Nokia, а саме 1120. Або, як ми його ще називали, Nokia 1120 з ліхтариком, випущений у 2002 році. Це була надзвичайно проста модель з усіма на той момент базовими функціями і надзвичайно дешева, про ціну трошки згодом. Завдяки використанню високоякісного пластику та продуманій конструкції вона славилася своєю стійкістю до механічних пошкоджень. Телефон витримував численні падіння, що робило його ідеальним вибором для користувачів. Також модель була невеликої ваги, близько 93 грамів, і компактних розмірів, що дозволяло легко носити її в кишені. Крім того, пристрій споживав дуже мало енергії. Ну і ціна. За деякими даними, він коштував 60-70 баксів, але для України все ж таки це були великі гроші, де середня зарплатня була приблизно такою самою. Ну а тепер поговоримо про телефони, які так чи інакше запали мені в саме серце і залишаються там по цей день. Поїхали! Лінійка Siemens – це A50, 52 та 55. Це як Жигулі серед мобільних телефонів. Просто, надійно, дешево, а головне працює. Бюджетна лінійка для тих, хто не хотів викидати пів зарплати на дзвонилку, але хотів щось пристойне і функціональне. Це були телефони, які продавали мільйонами, і навіть зараз десь у бабусі в шухляді валяється робочий A52. А тепер коротко по кожному. Siemens A50 2002 року. Монохромний дисплей, простий дизайн, 20 поліфонічних мелодій. Була навіть гра Stack Attack. Залипали не гірше, ніж у змійку. А52 2003 року. Майже той самий А50, але трохи оновлений, в основному під капотом. Простий як двері, зате витривалий. Був такий популярний, що став класикою корпоративних закупівель і бонусів у салонах зв'язку. Так, були часи, коли разом з карточкою мобільного оператора можна було купити телефони дешевше, але залочений під того ж самого оператора. Далі Siemens A55 2003 року. Він був ближчий до просунутого бюджетника, додали ще кілька мелодій, трішки більше пам'яті. Вже мав підтримку EMC, типу як розширення SMS. Далі поговоримо про лінійку M, а саме M55. Він мені дуже подобався, і в мене в класі був такий телефон, який виглядав так, ніби щойно зійшов зі зйомок «Форсажу». Агресивний дизайн, кнопки ніби з боліду Формули 1. Він позиціонувався як молодіжний телефон. Екран 4096 кольорів. Не просто картинка є, а вже справжній кольоровий дисплей, де можна було роздивитися, хто тобі ту ММСочку прислав. Поліфонія 16-голосна, підсвітка корпусу, справжній неон із 2003 року, мигав у такт дзвінкам і повідомленням, модно, яскраво, як дискотека. До нього навіть продавалися зовнішні камери, які підключались через порт для зарядки. Зараз це здається дичиною, але тоді це був стиль. Якщо Siemens M55 був тусовщиком, то Nokia 6620 2003 року це вже був топ-менеджер якоїсь компанії. Пухкий корпус, поворотний джойстик, це кричало «Я можу більше». Операційна система Symbian OS, VGA камера 640 на 480, фото ніби на картоплю, але все одно це була революція. Bluetooth. Не просто передавати файли, вже можна було підключити гарнітуру або грати в мобільну контру через Bluetooth мережу. Слот пам'яті для MMC картки до 512 МБ.
Можна було встановлювати додатки. А тепер тримайтеся за джойстики, бо ми переходимо до найшаленішого експерименту Nokia, і це Nokia серії N-Gage. Це якби хтось у 2003 році сказав: "А давайте зробимо PlayStation, яка ще й дзвонить". І Nokia така: "Тримай моє пиво, ми вже працюємо над цим". Це була просто революція з вивертом. Компанія вирішила зламати рамки між телефоном і портативною консолью, запхавши туди Symbian OS, кнопки, як у геймпада, слот для MMC карт, Bluetooth для мультиплеєру. Але фішка була не лише в залізі. N-Gage отримала ліцензійні ігри, які виглядали як маленький PlayStation. Tomb Raider, Tony Hawk, Sonic N, Splinter Cell і навіть FIFA. Це вже не змійка, це вже повноцінна портативка, але ще й з дзвінками. І тут ми підходимо до головного мемного моменту. Це дзвінки боком. Щоб поговорити, ти прикладав телефон до вуха ребром. Люди виглядали так, ніби говорять у чебурек, тому часто використовували гарнітуру. Але саме завдяки цьому про N-Gage пам'ятають і досі. Із мінусів була висока ціна і дивний форм-фактор, брак реклами і мало ігор на старті, і конкуренція з Game Boy Advance, а потім із PSP. Занадто серйозні хлопці були. Далі хочу згадати про один із моїх улюблених телефонів того часу, і це Sony Ericsson. Почнемо з K700i. Це був просто розрив того часу. VGA камера з спалахом, LED і цифровим зумом. Фронталки не було, але можна було перевернути телефон. Звук просто бомба. MP3 плеєр, мелодії ставилися на дзвінки, FM радіо з RDS. Можна було слухати улюблене шоу і бачити, що за пісня грає. Екран 1,8 дюйма, 65 тисяч кольорів. На той час це вже був кінематограф у кишені. Яскравий, контрастний, фотки і відео виглядало просто ідеально. Із інших фішок: пам'ять 41 МБ вбудованої, без картки пам'яті, Bluetooth плюс ІК-порт. Інтернет через GPRS, Opera Mini плюс WAP для тих, хто не боїться рахунків від оператора. Дизайн: металово-сріблястий корпус із навігаційною кнопкою джойстиком. Логотип Sony Ericsson розташовано зверху, кнопки підсвічуються білим. Ну і подивіться на ці іконки. Його купували як перший серйозний телефон, часто брали з-за кордону. Були також і слабкі сторони. Батарея тримала не так довго, як хотілося, пам'ять без розширення, забив кількома MP3 і до побачення. Джойстик часто ламається, хто юзав, той знає. Також телефони — це не тільки функціонал, а ще й витвір мистецтва. Motorola RAZR V3. Розкладушка, яка порвала всіх. Уявіть собі, 2004 рік. Десь у Детройті в лабораторії Motorola народжується телефон, який зробить розкладушку знову сексуальним. Його дизайн виглядав так, ніби його створювали не інженери, а дизайнери з Міланського тижня моди. Ультратонкий, всього-навсього 13,9 мм у складеному стані. Цільнометалевий корпус виглядав як зброя імперських штурмовиків. Лазерне гравіювання клавіатури, ніяких кнопок, просто закачаєшся. Ти не просто відповідав на дзвінок, ти театрально розкладав RAZR, кидав одне коротке "Алло", і всі знали, тут серйозна людина. А потім ще епічно закривав його, ніби ставив крапку у розмові. Камера 0,3 мегапікселя, така собі, Але кого це хвилювало? Батарея 680 мАч. Продався тиражем понад 130 мільйонів штук. Став найпопулярнішою розкладушкою в історії і коштував понад 500 баксів. Із мінусів, як я вже й казав, камера 0,3 мегапікселі, у деяких партіях звук був глухуватий, кришка люфтила з часом. Заради справедливості хочу сказати, що згодом вийшла RAZR V3i, де зробили роботу над помилками і додали трохи функціоналу. Ну а тепер ми підходимо до Motorola E398, справжнього танцюриста серед мобілок свого часу. Це був не просто телефон, а портативний клуб, який вміщався в кишеню. Якщо RAZR V3 був про стиль і статус, то E398 про звук, тусовки і життя. Стереодинаміки з басом. Так, справжні дві колонки з боків. І не просто пищалки, а з технологією 3D Sound від компанії Motorola. Це був єдиний телефон у класі, який реально качав музику як слід. Та простіть мене, власники Nokia 6233. В ті часи це було як мати iPod і телефон в одному корпусі. Нічого не треба було додатково. Вставив microSD до 512 МБ, за тодішніми мірками ціла фонотека. Завантажив треки і все, ходиш собі, слухаєш Рамштайн чи Потапа, хто що любив. Камера 0,3 мегапікселі зі спалахом. Ну, камера тут була, звісно, умовна, але спалах. Саме цей спалах багато хто хакнув, щоб використовувати як ліхтарик. Матеріали: прогумований корпус, клавіатура з підсвіткою, а також навколо фронтальних динаміків були розміщені RGB світлодіоди, які могли змінювати колір і блимати в ритмі музики, дзвінка або повідомлення. Ну хіба це не космос? Цей телефон обожнювали модифікатори, його прошивали, переробляли під ROKR E1, але про це окремо. Із мінусів: камера слабенька навіть для свого часу, та ще й без автофокусу, тугий джойстик. Через рік активного використання багато хто скаржився, що треба молитися, щоб прокрутити меню. А тепер про Франкенштейна Motorola і компанії Apple. І це ROKR E1. Вийшов у 2005 році як результат співпраці Apple і Motorola. Задум був геніальним: поєднати музику від Apple з телефоном, бо iPod вже тоді рвав ринок на шматки, а мобілки лише намагалися щось мямлити у відповідь. Стів Джобс особисто представив ROKR зі сцени, а потім більше ніколи не згадував про нього. Так, ROKR E1 був по суті перепрошитий E398. Той самий корпус, той самий звук, та сама камера, але за iTunes. І тут Apple сказала: а давайте зробимо телефони з музикою, але лише на 100 пісень. Незалежно від розміру карти пам'яті. Логіка Стіва Джобса була така: не можна, щоб телефон став конкурентом iPod. Згодом він був настільки розчарований, що після того Apple вирішила створити свій власний iPhone. Але й було хороше. Якщо взяти до уваги тільки музику, звучав він круто. Стереодинаміки, нормальні навушники, все як слід. Він мав стиль, білий корпус приваблював увагу. Його любили перепрошивати, знімати обмеження, встановлювати альтернативні плеєри, вмикати власні теми. І тоді ROKR реально ставав крутим. Далі ми підходимо до телефону, за яким я заходив в магазин, а він стояв на підставці, яка оберталася по колу. Я на нього дивився і потім йшов і зачинявся до туалету. Ікона класу, кращий камерофон 2005 року. І це Sony Ericsson K750i. Вийшов він у 2005 році і одразу вибив з ноги двері у серця, навіть не стукаючи. Це перший масовий апарат з 2-мегапіксельною камерою з автофокусом та спалахом. Камера мала шторку, як у справжнього фотоапарата. Відкрив І телефон перетворився на мильницю в кишені. Навіть цифровики типу Canon нервово курили осторонь. Металева рамка, зручні кнопки, вигляд строгий, без понтів, але стильний. Слот для карти пам'яті, Memory Stick Pro Duo до 2 ГБ. Не дуже зручно, бо формат був фірмовий від Sony Ericsson, але зате можна було закидати фото, музику і навіть відео. Із мінусів – залипання джойстика, це була головна біда. І пам'ять на картках Memory Stick. Далі ще один гегемон музики і не тільки.
Nokia 3310. Смартфон, камерафон, плеєрфон.
Це вже була справжня тусовочна машина. Його фішка – обертовий нижній блок клавіатури. Можна було крутанути, і в тебе або музичний плеєр, або камера, або звичайна клавіатура. Це було дуже кайфово. Люди спеціально крутили його на парах, коли нервували. На борту Symbian 9.1. Це був повноцінний смартфон. Ігри, програми, інтернет, все як треба. Багатозадачність, віджети, диктофон, Bluetooth, файлообмінники – усе в ділі. Із плюсів – плеєр з підтримкою MP3, плюс еквалайзер, та ще й реально хороший звук. Його навіть хвалили за якість відтворення. Слот microSD до 2 ГБ. Все ж таки були і мінуси. Він був товстий як шмат сала, 20 мм товщини. Механізм повороту – це було слабке місце. Якщо багато гратися, міг розхитатися або поламатися. Деякі навіть заліплювали скотчем. Я таке теж бачив. І на завершення згадаємо ще одну серію, це Nokia серії N. N90 2005 року. Телефону з поворотною камерою. Це не просто камера, це як міні-відеокамкордер у кишені. 2 мегапікселі камера з оптикою Carl Zeiss. У той час це було як мати в кишені крутий фотоапарат. Дизайн був досить важким і масивним. Відчувалося, що тримає щось серйозне, а не іграшку. Вага близько 173 грамів. Телефон більш націлений на мультимедіа, особливо відеозйомку. Поворотний механізм дозволяв зручно знімати відео і фотографії, тримаючи телефон як камеру, ніби прорив для тих часів. Ну і вишенька на торті – це гурт «Танок на Майдані Конго» і їх пісня «Забув». І цей кліп був знятий саме на цей телефон. Ідемо далі. Nokia N73 2006 року. 3,2 мегапікселі, Carl Zeiss, потужна фотокамера, великий екран, улюбленість фотографів і музикантів. Багато хто його купляв замість фотоапарата. Далі Nokia N95 2007 року. Легенда серед легенд. Двосторонній слайдер, з одного боку кнопки, з іншого мультимедіа. Камера 5 мегапікселів, GPS, Wi-Fi, 3G, Bluetooth, 3,5 мм джек. Можна було одночасно слухати музику, качати файли, знімати відео. Це був справжній iPhone до iPhone. Усе, що тільки можна в одному корпусі. З виходом iPhone і з іншими Android-смартфонами ця кнопочна магія почала зникати. Не скажу, що сильно сумую за цим часом, але, як то кажуть, без початку немає кінця. Це моє перше відео. Тут будуть цікаві огляди усіляких гаджетів та багато корисної інформації. Напишіть в коментарях, які саме у вас були мобільні телефони та які у вас теплі спогади з ними.